Друзі, вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля. Я Олена. І сьогодні я хочу показати вам, що мені вдалося просунути у рамках спільного проєкту «В'язальна толока», який організувала Валентина з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Посилання на канал Валентини, на спонсорів, а також на учасниць цього спільнику я залишу внизу в інфобоксі. Останній проміжковий звіт я показувала приблизно місяць тому, трохи менше місяця тому. Тобто за три тижні мені вдалося щось завершити, щось просунути. І перше, що я хочу показати, це мій топ «Симфонія», який я в'язала з пряжі YarnArt Symphony на спицях три сімдесят п'ять, здається. Я вже навіть не пам'ятаю, на яких спицях я його в'язала. Мені вдалося докупити ще один моточок, і мені вистачило, навіть трохи залишилося. Ось такий топ в мене вийшов. Зараз я вам його покажу у всій красі. Ось так. Фотографії на собі я буду намагатися зробити і вставити вам у відео, щоб показати, як цей топ сидить на мені. Це е, перший е, завершений проєкт за ці три тижні, хоча ні, раніше я інший е, завершила, але нічого страшного. І це е, четверта готова робота в рамках спільнику. Нагадаю тим, хто нещодавно на моєму каналі, що я в цей спільний проєкт заявляла одинадцять процесів. Із них вже четверта готова робота. Ще одна готова робота, яку я завершила в цьому проміжку за ці три тижні, це ось ця футболка у смужку, яку я розпочинала першою у спільнику Світлани Харченко по в'язанню футболки «Натхнення». До речі, майстер-клас у Світланки вже вийшов. І якщо вам сподобаються мої вироби, ті, що я раніше в'язала, і ось цей, це все можна зв'язати такий самий в своїх кольорах, в своїх, в своїй послідовності. Ви можете звернутися до Світланки у Інстаграм і купити у неї опис цієї футболки. Футболка натхнення. Я її розпочинала найпершою, але завершила майже останню. Чомусь вона дуже складно в мене йшла, тому що тут я в'язала із ниточок бобінних. Ось ця блакитна і ось ця ментолова – це блакитні ниточки у декілька складань. І мені було важко в'язати, тому що я постійно губила ниточки. Але все одно я дов'язала. Коричнева це в мене була Alize Ява. Старий-старий в мене залишки були. Всього два моточка по п'ятдесят грам, тобто сто грамів. І до них я додала бобінну ниточку, блакитне сто відсотків бавовна, довжиною приблизно тисячу вісімсот метрів на сто грам. Її я в'язала, якщо не помиляюсь, в шість складань. І ментолова це метражом тисяча п'ятсот метрів на сто грам, і її я в'язала у чотири складання. Ось така футболка в мене вийшла. І це вже п'ята готова робота у рамках спільнику. І шоста готова робота у рамках спільнику, і третя за ці три тижні. Це мій топ гачком з пряжі Ярнарт Розегарден. Або Алізе Розегарден. Я не пам'ятаю точно. Пам'ятаю, що це Розегарден, а от хто виконавець, я не пам'ятаю. Вибачте. В'язала я гачком два з половиною, і в мене пішло е, менше, ніж двісті грамів. Мені здається, цей топ важить е, сто дев'яносто чотири грами. І ось так він в мене вийшов. Ось так.
Тут трохи фалдить край, але коли я одягаю, цього не видно, тому що в мене тонка талія, але широке стегна. На, на мені він сидить чудово, мені дуже подобається. Буду намагатися зробити фото і вставити у відео, щоб ви могли подивитися, як він виглядає на мені. Наступна готова робота, четверта за ці три тижні, але вже сьома у рамках спільнику, це ось ця футболка, яку я в'язала з пряжі Alize Cotton Gold Hoppy блакитного кольору. Ця модель зв'язана діагональним плечем. Тут його майже не видно, тому що я тут використовую свою методику. Я в'яжу діагональне плече не так, як інші. Тут повністю всі мої розрахунки, тому що в мене не було ніякого майстер-класу. Я вмію в'язати діагональне плече, і коли я побачила схожу модель в Pinterest, я вирішила зв'язати самостійно. В Pinterest там була модель зв'язана, рукави зв'язані також ось цим візерунком, хоча візерунок я переробила, там був інший візерунок. У натхненні моєму там візерунок був тільки до талії, від талії вже була тільки візерунок рис, і він був з довгим рукавом. Я самостійно розрахувала все, вписала повністю візерунок. Було нелегко, але я з цим справилася. Мені дуже подобається робити саме, скажімо так, нелегкі моделі, коли треба подумати, як це все зробити, як обіграти і як посадити на себе. І я завершила цю футболку. Скоріше, це не футболка, а джемпер з рукавом три чверті. Тому що я в'язала саме довгий рукав. Він в мене Трохи нижче. Вірніше, він не три чверті, а він трохи коротший. Він закінчується, ну, майже після ліктя. Тобто я в'язала до ліктя візерунком різ, а потім вже зв'язала резиночку. Тут ніяких збавлянь не, не було. Я робила збавляння тільки перед переходом на резинку один на один. І резинку я робила з хрещеною лицевою. Ось так. Така сама резинка в мене понизу і така сама резинка в мене поверху. Тут здається, що воно якось е, трохи фалдить, але ні, я одягала на себе і сидить горловина дуже-дуже гарно. Сподіваюся, що фото предоставлю. І це сьома готова робота у рамках спільного проєкту «В'язальна толока літо». Друзі, не вийшло в мене зняти все е, одним махом. Розпочинала знімати у суботу, зараз вже неділя, восьма ранку. І, е, як бачите, в мене ще одна готова робота. І це вже восьма готова робота у рамках спільного проєкту «Моя чайка». Скажу так, не зовсім мені подобається те, що є, але, але я хочу спочатку попрати, а потім вже подивитися, як воно буде. Якщо мене щось не влаштує, тоді я буду переробляти. По-перше, мене не дуже, мені не дуже подобається ось це. Чомусь воно тут збирається, не знаю чому. Мене не дуже подобається горловина, хоча е, вона, ну, на мені, в принципі, вона нормальна, але трохи вона мене тягне, я не, не можу зрозуміти. Можливо, це через цю модель. Це ж все-таки чайка, тут подовжена е, лінія реглану, а я не дуже люблю такі моделі, вони мені некомфортні. Е, коли прикладала е, до себе, Довжина рукавів мене влаштувала, але коли я одягла, після того, як я завершила її, завершила я її вчора десь у пів на десятої, я прятала всі, заховувала всі кінчики. Коли я одягла, я е, зрозуміла, що тут, ну, коротше, по лікоть. Не вище і не нижче, а саме по лікоть. Поки я залишу так, як є, поперу, висушу, подивлюся, як воно, вона поведе себе після прання. Я знаю, що після прання ця пряжа тягнеться, можливо, вона розійдеться, потягнеться і буде те, що мені потрібно. Показую, ось цього маркера я дов'язувала довжину, ось. І ось таку о, довжину рукава, кожного рукава я зв'язала. І переробила я горловину. Як бачите, я зробила горловину вже е, з смужкою, а рукави я робила кольором хакі і теж робила смужки. Також е, зробила і резиночку. Поки так, відправляю у прання, далі буду дивитися. Тож, восьма готова робота в рамках спільнику в мене є. І далі я хочу показати ті процеси, які я просувала, але ще не завершила. Моя водолазка. Мені вдалося пров'язати сім сантиметрів за цей тиждень. Саме за цей тиждень. За три тижні я не пам'ятаю навіть, де вона в мене була. Я знаю, що за цей тиждень я пров'язала сім сантиметрів. Але мені треба в'язати ще близько, здається, дванадцять сантиметрів у довжину. Потім буде, буде резиночка, і потім вже буду в'язати рукави. Це в мене тільки другий моток, якщо я не помиляюся. Тому я буду дивитися, можливо, мені вистачить два мотки на довжину, на всю довжину. Якщо ні, в мене в запасі ще три моточки, я не переймаюся, мені вистачить обов'язково. Далі, наступним процесом, який я брала у роботу і в'язала на цьому тижні, це мій джемпер.
градієнта. І ось від цього маркера, від красного, я в'язала. Спочатку я в'язала у понеділок, потім я вже не пам'ятаю, здається, у середу. Теж приблизно сім-вісім сантиметрів мені вдалося пров'язати. <clears throat> Зараз в мене вже залишилася тільки одна ниточка ментолового кольору. Далі вже я відмітила від цього маркера, мені потрібно пров'язати загалом десь дев'ять сантиметрів, потім я вже буду в'язати тільки блакитним кольором. Потім я зроблю обробку пряжі ментолового кольору, а рукави там я буду в'язати таким же самим градієнтом, як і тіло. Тобто тут ще є робота, треба працювати. В мене в запасі два тижні, там два тижні і ще трошки. І сподіваюся, що мені вдасться все-таки завершити хоча б ось цей джемпер. І ще один джемпер, який я вам зараз покажу, який я також просувала на цьому тижні. Небагато, але все ж таки просувала. Це мій джемпер з пряжі Атракціон. Педфільтар. Зараз спробую вам показати. Ось так. І, як бачите, я вже вив'язала повністю довжину регланної лінії, об'єднала і пров'язала сім сантиметрів від маркера, тобто від початку. Від початку, вірніше, від кінця регланної лінії. Ось, сім сантиметрів я пров'язала. Сьогодні в мене буде час в'язати, мені треба буде ой, стерегти. Ми там на, в одному місці на городі будемо вирізати частину забору, щоб зробити, не знаю, як українською, не пам'ятаю, калітку зробити. І мені треба буде там сидіти і охороняти прохід, щоб ніхто не заходив, ніякі собаки не забігали і все інше. Тобто буду сидіти на городі і в'язати саме його. Тут спиці чотири з половиною, товстенька ниточка, двісті метрів на сто грам. Тут в'язання йде швидше, тому Буду, буду сподіватися, що все ж таки я його теж завершу. Тобто мені залишилося завершити тільки три процеси. Ось цей джемпер, джемпер градієнта і водолазку. Це все, що в мене залишилося в рамках спільника. Ось такі в мене вправ-, справи. Ось так я попрацювала, незважаючи на те, що на цьому тижні я захворіла, і чотири дні я майже не в'язала, не могла я в'язати. Трохи я зранку в'язала, зовсім трохи. І тільки вчора я нарешті почала в'язати. Тобто вчора весь день я займалася саме чайкою своєю. Вчора я в'язала цілий день, а до цього я могла в'язати трохи тільки зранку, після обіду я вже в'язати не могла. Але то таке. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Ви гарно провели час зі мною. Я щиро вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Якщо ви не підписані, підпишіться обов'язково. Далі буде цікавіше. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!